Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги автоматичний освіжувач повітря. Це стильний та функціональний аксесуар для вашого автомобіля. Він має елегантний дизайн, що додає затишку салону. Пристрій поєднує в собі функції зволожувача та аромадифузора. Працює від U S B, легко кріпиться до вентиляційної решітки та рівномірно розпорушує аромат. В ньому ви зможете використовувати ефірні олії, які допомагають зняти стрес, покращити концентрацію та просто освіжити повітря. Ідеальний для боротьби з сухістю повітря в салоні, неприємними запахами або ароматерапії.